Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Працюємо, з-поміж іншого, на трофейному Т дев'яносто С. І от таке цікаве от рішення. Таке не те, щоб зовсім однозначне, проте вже яке є. Швидко роз'єми. Тут вони працюють на водичці, можна бачити, два гумових кільця тут стоять. Відповідно, це полегшує, пришвидшує роботу, ну, аніж демонтувати дюрити на хомутах, зокрема стрічкових. Так? От, в принципі, їх тут можна бачити в різних частинах водяного контуру. Я не знаю, який це двигун, ну, але він об'єктивно <clears throat> симпатичний, жвавенький, порівняно там з тим самим сімдесят два Б, він однозначно жвавіший. Ну от, швидко роз'ємчики. Ну, що можна передбачати з слабких місць цього з'єднання? Тільки виключно стан гумових кілець, які будемо міняти за потреби, ну, на ті ж інтертулівські, наприклад, так, он, в наборі, які маємо. Ну, в принципі, чом би і ні, так? Навіть якщо з'єднали, а воно тіче, то поміняли кільця і полетіли далі. Свої плюси, свої, можливо, мінуси, але мінуси, мабуть, таки програють відносно плюсів. До речі, можна бачити, що от московити теж не укомплектували кріпленнями, так? Тобто отут не прив'язали, отут не прив'язали. Ну, а так дядьки працюють і допомагає їм Господь. Оце куди вони не прив'язали? Оце сюди не прив'язали, мабуть, так? От. Ну от, нібито не критично, так, але десь щось якось могло би і тертися. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.